Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Вашингтон Пост» стверджує, що союзники України зараз розглядають можливості надання більш конкретних обіцянок і окреслення більш конкретних кроків, які стосуються членства України у НАТО. І саме такі можливості мають розглядатися на наступній зустрічі у форматі «Рамштайн», де мають бути присутніми керівники держав, які підтримують Україну у її протистоянні російській агресії. Щоправда, ніякої конкретики щодо того, якими можуть бути ці кроки, ми, звісно ж, не знаємо. Однак, на думку журналістів впливового американського видання, вони мають дещо компенсувати ту невизначеність, з якою український президент повернувся зі Сполучених Штатів після зустрічей із чинним президентом Джозефом Байденом, а також кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів демократкою Камалою Гарріс та республіканцем Дональдом Трампом. Однак відсутність конкретики у тому, що називається прискорений вступ України до НАТО, звичайно ж, бентежить не менше, ніж відсутність розуміння того, як будуть у наступні роки розвиватися події на російсько-українському фронті. Видання Financial Times вже підкреслило, що Україна дійсно може отримати гарантії безпеки від НАТО, однак за винятком територій, які сьогодні контролюються Російською Федерацією. Це видання підкреслило, що консультації такого типу навіть відбувалися за участю провідних українських чиновників. Однак в Офісі президента України, як і слід було очікувати, відхрестилися від цієї інформації інформованого британського видання. Але, звісно ж, мене бентежить не стільки позиція Офісу президента України, скільки питання, як будуть сприймати всі ці кроки західних держав у цій країні, керівництво якої сповнене рішучості окупувати Україну і стерти ненависну Володимиру Путіну державу з політичної мапи світу у Російській Федерації. Будь-які кроки, які мають прискорити вступ України до НАТО, звичайно ж, не будуть мати жодного значення для Російської Федерації, якщо вони не означатимуть, що країни-члени НАТО готові до безпосередньої участі у російсько-українській війні, збільшення воєнної і фінансової допомоги, декларації на підтримку України – все це, звичайно, є дуже важливим. Однак в ситуації, коли у самої Росії не буде належних воєнних і демографічних ресурсів для продовження війни з Україною.
Росія дійсно може побоюватися відкритого конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом. І з цієї точки зору вступ України до НАТО і навіть гарантія безпеки для цієї території, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом, це серйозна проблема для керівництва Російської Федерації. Адже не тільки Захід в цій ситуації ризикує ядерною війною з Росією, але й Росія ризикує ядерною війною з блоком кілька країн, якого мають ядерне озброєння. І таким чином про безпеку Російської Федерації, а не тільки про безпеку країн НАТО в такій війні можна тільки мріяти. Однак якраз це і є, як здається, найголовнішою проблемою для євроатлантичної інтеграції України. Як має відбуватися така євроатлантична інтеграція? Коли Україна має отримати запрошення до НАТО? В час, коли продовжуються воєнні дії, чи тоді, коли вони вже завершилися, принаймні замороженням російсько-українського конфлікту? І чому Росія має йти на замороження російсько-українського конфлікту, якщо вона буде розуміти, що таке замороження означатиме євроатлантичну інтеграцію сусідньої держави, а таким чином закриватиме для Росії можливість подальших дій по знищенню української державності і приєднанню всіх українських територій до Російської Федерації? Ми бачимо якраз зовсім іншу формулу. Росія не буде закінчувати війну саме для того, щоб завадити євроатлантичній і європейській інтеграції України. Для російського керівництва вигідно, щоб війна продовжувалася якнаймога довше, тому що ця війна, по-перше, знищує українську інфраструктуру і економічні спроможності. По-друге, посилює ту демографічну катастрофу, в якій Україна перебуває з дві тисячі двадцять другого року. По-третє, зберігає Україну у сірій зоні між Заходом і Російською Федерацією. По-четверте, гальмує євроатлантичну інтеграцію України і не дає можливості створити модель навіть таких гарантій безпеки, які розповсюджувалися б на неохоплену війною українську територію. Також гальмується європейська інтеграція України, тому що ми розуміємо, що перемовини про вступ України до Європейського Союзу можуть йти скільки завгодно довго, однак саме рішення про вступ України до Є С швидше за все Відбудеться вже після того, як закінчаться воєнні дії на українській території. Про приєднання України до Шенгенської зони, до зони євро я взагалі не згадую. Ну, яка шенгенська зона, яке вільне пересування громадян в ситуації, коли на території країни продовжуються воєнні дії, і сама вона обмежує виїзд з власної території військовозобов'язаних чоловіків. Ми розуміємо, що це взагалі ніякий не європейський режим, і тому про європейську інтеграцію принаймні на період продовження російсько-української війни можна забути як про реальність і тільки стежити за перемовинами, які Київ буде надалі проводити із Брюсселем. Отже, ми виходимо на ту формулу, яка є набагато більш реалістичною з точки зору завершення російсько-української війни. Ключ від цього завершення не у кишені президента Сполучених Штатів і не у кишені президента України. Єдина людина, яка може ухвалити рішення про припинення конфлікту і таким чином відкрити Україні дорогу і до НАТО, і до Є С, це президент Російської Федерації Володимир Путін. А як це зробить людина, налаштована на знищення України? Тільки в цій ситуації, якщо його армія буде зупинена на українській землі, тільки в цій ситуації, коли інфраструктурне знищення України не дасть належних результатів, тільки в цій ситуації, коли сама Росія буде більше втрачати від продовження російсько-українського конфлікту, ніж отримувати внаслідок своїх воєнних дій. Оця формула, в принципі, і є вичерпною для кожного, хто хоче зрозуміти, коли, за яких обставин призупиниться російсько-українська війна, і Україна отримає можливість євроатлантичної і європейської інтеграції не на папері, не у повідомленнях провідних західних видань, а у документах, які розповсюдять на її територію п'яту статтю НАТО. Інші перспективи здаються абсолютно теоретичними і не пов'язаними з реальним життям. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!